У мене сьогодні з'явився такий чудовий оракул, він називається «Я-Душа». Це оракул з такими позитивними афірмаціями, тобто позитивні ствердження, да, які нам дозволяють, якщо їх повторювати, ну, привнести в наше життя позитивну енергію. Давайте подивимося щось на сьогодні, на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, яку я дістану для вас позитивну афірмацію. Ух ти, тут карта вибачення. Ну і таке передбачення. Я щиро прошу вибачення у всіх, кому завдала болю в будь-якому часі чи реальності, і відкриваю своє серце для прощення та зцілення. Тому тут зцілюємось сьогодні.